Всім доброго дня. Розпочнемо засідання нашої постійної комісії з питань фінансів, бюджету, планування економічного, соціального розвитку, інвестицій та житлово-комунального господарства. У нас на засіданні присутні п'ять депутатів. Цього достатньо для проведення засідання. На порядку денному одне питання про внесення змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять четвертого року Сухополов'янської сільської ради про передачу майна в оперативне управління. Е, хто за те, щоб затвердити порядок денний в такому вигляді, прошу голосувати. Е, поіменно, да. Е, Луцак за, Шуляк, Чудо, е, Сурай.
За.
Всі? Е, рішення прийнято е, одноголосно. Тож перейдемо до порядку денного. Е, про внесення змін до рішення сорок першої сесії восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять четвертого року Сухополов'янської сільської ради про передачу майна в оперативне управління. Доповідає Бульба Наталія Васильівна.
Ну, відповідно до листа звернення від комун- комунального некомерційного підприємства Центр первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради від шістнадцятого вересня двадцять четвертого року номер сто дев'яносто п'ять та з метою реєстрації земельної ділянки та нежитлової будівлі за адресою місто Прилуки, вулиця Земська, сім, виникла необхідність внести зміни до рішення сорок першої сесії восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять третього року Сухополов'янської сільської ради про передачу майна в оперативне управління. А саме пункт один викласти в новій редакції. Е, Передати з першого січня двадцять четвертого року комунальному некомерційному підприємству Центру первинної медико-санітарної допомоги Сухополов'янської сільської ради нерухоме майно, що перебуває в комунальній власності Сухополов'янської сільської ради, е, в оперативне управління нежитлову будівлю загальною площею сто вісімдесят один і шість сім квадратних метрів, яка розташована за адресою місто Прилуки, вулиця Земська, сім, та в постійне користування земельну ділянку площею нуль тридцять один гектар, е, за адресою місто Прилуки, вулиця Земська, сім. Прошу підтримати даний проект рішення. Так як у минулому рішенні було, е, земельна ділянка в оперативне управління, але звернулися, що постійне користування для оформлення ну, документації.
Питання до доповідача когось будуть? Нема. Тоді є пропозиція включити дане питання до порядку денного п'ятдесятої сесії восьмого скликання сільської ради та внести зміни до рішення сорок першої сесії восьмого скликання від двадцять першого грудня двадцять четвертого року Сухополов'янської сільської ради про передачу майна в оперативне управління. Прошу голосувати. Чудо, Білокур, Сурай, Шуляк, Луцак за.
За.
Рішення прийнято одноголосно. На цьому питання порядку денного вичерпані. Засідання комісії можна вважати завершеним.